Лозівський район успішно втілює в життя програми соціально-економічного розвитку. За рахунок субвенцій з державного бюджету проводяться роботи з капітального ремонту частини приміщень першого поверху поліклінічного відділення Центральної районної лікарні, операційного блоку та приймального відділення приміщення райлікарні, заміни вікон та капітального ремонту сходів поліклінічного відділення, облаштування спортивних майданчиків і синтетичного покриття у селі Садова та селище Арілька.
На дві тисячі дванадцятий рік було, згідно постанови Кабінету міністрів України, виділено для Лозівського району більше чотирьох мільйонів гривень, і ці об'єкти повинні були фінансуватися з державного бюджету.
На сьогодні для виконання програми соціально-економічного розвитку з державного бюджету надійшли кошти у сумі одного мільйону двохсот тисяч гривень і вже можна підбивати певні підсумки. Закінчено роботи з проведення капітального ремонту покрівель Краснопавлівського поліклінічного відділення та покрівлі над фізіотерапевтичним відділенням районної поліклініки. На черзі капітальний ремонт семи кабінетів, кухні та вестибюлю фізіотерапевтичного відділення, після чого передбачається повна заміна застарілого медичного обладнання фізіотерапії на нове, сучасне, високоефективне обладнання, що вкрай необхідне для відділення, в якому за зміною лікувальні процедури проходять в середньому до ста п'ятдесяти пацієнтів. У селі Комсомолець закінчено капітальний ремонт системи водопостачання. З п'ятнадцятого липня тут не припинялися роботи з демонтажу та заміни труб чавунних та сталевих на поліетиленові. Зроблено нову свердловину глибиною триста метрів, встановлена нова запірна арматура, нові колодязі, прокладена одна тисяча двісті метрів труб. Загалом підключено три вулиці з розгалудженням до домоволодінь, в яких протягом останніх шести років не було водопровідної води, а вода в свійських колодязях не відповідала санітарним нормам.
Людей нема води, страдають. Один колодязь на село, допустим, а ті повисихали, нема води. У мене своя для обіходу є, а ця, допустим, для пиття, там їсти варить, от, все, вже, считай, готово. Спасибо всій бригаді, що вони так, от дивіться, позамітали. Тут провели, закидали, прийшли, лопата відрівняли і все зробили. І Галині Олексіївні благодарність, що вона взялась за цю роботу.
Бригада у складі десяти чоловік, водія та екскаваторника працювала, незважаючи на сорокаградусну спеку. Техніка не витримувала, та люди виконали свою роботу бездоганно і вчасно.
Ребята работают отлично, по такой жаре, конечно. Э, Скважины, э, вот во- вода была, здесь, конечно, скважина шестьдесят метров была. Э, На сегодняшний день отремонтирована вторая скважина э, триста метров.
Поменяется насос, установится оборудование, и будет более качественная, отличная вода.
Робота зі своєчасного освоєння бюджетних коштів в районі триває. До кінця року всі об'єкти та заходи будуть профінансовані та виконані в повному обсязі. Серед них будівництво підсилюючих газопроводів у селищі Орілька, яке дозволить перейти всім мешканцям на автономне опалення.
В селищі Орілька дев'ятсот квартир перейшло на автономне опалення. сорок сім квартир залишилося на котельній центральній. Це розкидані по селищу квартири, вони не знаходяться в одному будинку. Всім зрозуміло, що якщо тисяча квартир вже на автономному опаленні, то сорок сім квартир не можуть топитися центральної котельні. Це магістралі, це витрати у мережах, це просто нереально. Тому виділено з державного бюджету двісті тисяч для прокладання труби додаткової, щоб всі люди могли переоблаштуватися до початку опалювального сезону автономне, на автономне опалення.
Придбання трьох шкільних автобусів для навчальних закладів району, сміттєвозу для територіальної громади Орільської селищної ради, подальша комп'ютеризація бібліотек та капітальний ремонт покрівель житлових багатоповерхових будинків та гуртожитку у селищі Краснопавлівка.
Найближчим часом, тобто серпень і вересень місяць, заплановано проведення ремонту покрівель на житлових будинках один та один А в селищі Краснопавлівка. Це бувші гуртожитки каналу Дніпро-Донбас. В одній половині там живуть, проживають мешканці, ті, що були в гуртожитку, а друга частина стоїть зовсім пуста, так як там покрівля не, непридатна. І планується в оцій половині <clears throat> цього будинку замінити кровлю на шатрову з оцинкованої сталі. На, на наступний рік розроблений проект, розробляється проект на реконструкцію з метою, щоб у цьому будиночку зробити квартири для дітей-сиріт, які повертаються після перебування в дитячих закладах, повертаються в район. І так розглядалося у, <clears throat> на нараді голови райдержадміністрації питання, як використовувати, то лі дати черговикам, хто на черзі стоїть, допустимо, у Краснопавлівці на покращення житлових умов, тут, і або дати дітям перше житло згідно закону, коли дитина досягає повноліття, вона виходить вже з-під опіки держави, як дитина-сирота, і більшістю депутатів, більшістю <clears throat> керівництва райдержадміністрації усі підтримали питання те, що цей Будинок один перебудувати, зробити житло і дати дітям-сиротам, які повернуться для постійного місця проживання до Лозівського району, так як вони були, ну, стали сиротами на території нашого району з різних причин.
Субвенції з державного бюджету виділені Лозівському району за умови співфінансування з місцевого бюджету. Сума співфінансування складає сто десять з половиною тисяч гривень. тринадцятого серпня на районній планерній нараді розглядалися питання пожежної безпеки на території Лозівського району. У зв'язку з високою температурою повітря у районі вживаються всі необхідні заходи щодо попередження ситуацій, наслідками яких можуть стати пожежі. Обмежено відвідування лісонасаджень на пожежонебезпечний період та перенесено відкриття сезону полювання на пернату дичину попередньо до двадцять п'ятого серпня, доповідали виступаючі. Загрозливою для свинарства району стала ситуація з африканською чумою. Випадки захворювання та падіж свиней були зафіксовані в особистому господарстві у селі Камишуватка Запорізької області. З тридцять першого липня в осередку виявлення захворювання введено карантин, визначено першу та другу загрозливі зони десять та сто п'ятдесят кілометрів. В десятикілометровій зоні всі свині знищені, в сто п'ятдесятикілометровій зоні ведеться щоденний моніторинг стану здоров'я тварин, заборонена торгівля свининою та виробами свинарства на ринках. До ста п'ятдесятикілометрової зони потрапили Токмак, Мелітополь, Бердянськ, Орєхов. Від зони зараженості нас відділяє сто двадцять кілометрів. Ветеринарна служба Лозівського району наголошує на дотриманні карантинного режиму на території району та вживає термінові заходи.
Станом на дев'яте серпня ми провели дев'ятнадцять інспекторських перевірок по всім сільськогосподарським підприємствам, де утримуються свині. За результатами проведених перевірок було видано сім приписів та накладено сім адміністративних штрафів на керівництво господарств, які порушують правила роботи в закритому режимі.
Питання вкрай серйозне. Ветслужба наголошує, що панацеї від цього захворювання немає.
Специфічних засобів боротьби і профілактики проти цього захворювання немає, тобто лікування немає, вакцини немає, тільки проведення охоронно-карантинних заходів дасть нам змогу не допустити виникнення цієї хвороби на території Лозівського району.
Це стосується і особистих домоволодінь, де утримується поголів'я свиней. Відповідальність за дотримання карантинних заходів несе кожен господар, який утримує свиней у особистому господарстві. Голова Лозівської районної державної адміністрації надав розпорядження скласти реєстр господарств малих підприємств, підприємців, які вирощують більше п'яти голів, а також надати мешканцям району вичерпну інформацію по утриманню та мірам запобігання вірусному захворюванню.
Нагадаємо, хвороба африканської чуми свиней передається повітряно-крапельним шляхом. Зараження відбувається при контакті хворих свиней або свиней-вірусоносіїв зі здоровими, а також розповсюджується через одяг, взуття, харчові відходи, транспортні засоби та предмети догляду за свинями.